Ох, і сорт, друзі, цікавий. Фіго Гіганто Чоколанто. І це ж зовсім маленький приріст. Це було щеплено ось в цьому місці. Ось ця гілочка. І от стільки тут їх є. То само і тут щеплення в цьому місці. Ну і так само тут ось видно. Тут щеплення. Ну, давай я тебе подивлюсь. Яка ж ти всередині. М, цікаво. Та мені теж цікаво. О, ого. А на смак? Угу. Угу. І так, на сьогоднішній день оце цей сорт я би поставив в лідери по смаковим якостям. Боже мой, що ж там таке чудове. Такий медок. Та цікавий дуже сорт. Ну, а це вже і майже готовий тейде. Ось така фігулінка висить. Клас.